Questa reliquia è importante, non è un dipinto,
Ця реліквія є важлива тим, що це не є малюнок.
ma è una reliquia, è sempre stata considerata
Це є справжня реліквія і завжди вважалася як така, тобто як реліквія.
Mandylion di Edessa,
Її назва є Mandylion з Едеси.
perché è arrivata dall'Edessa a Roma.
Вона прийшла до Риму з Едеси.
Certamente sono state tante tappe del viaggio di questa.
Звичайно, що було багато різних таких місць, де вона перебувала, подорожуючи до Риму.
Poi è arrivata a Roma e nel 1870 il Beato Papa Pio IX la fece portare in Vaticano,
І перебуваючи в Римі у 1870 році, блаженний папа Пій IX наказав перевести її до Ватикану.
per quanto Garibaldi ha preso anche Roma,
Оскільки на той момент Гарібальді, італійський полководець, уже нападав на Рим.
per quanto è una delle cose più preziose il Papa ha fatto portare in Vaticano.
Оскільки це є одна із найбільш важливих і найцінніших реліквій, папа наказав перевести її до Ватикану. Це є другий раз і винятковий раз, яку починаючи з 1870 року, що цю реліквію дають для богопочитання у храмі.
Dal 1870.
То це є другий раз, і для України це як виняток у цей важкий час, а також для святкування 25-річчя виходу з підпілля.
Seconda volta.
Мабуть, може, і за тих обставин, що є війна, є непорозуміння, може є в чомусь це. Але мені здається, що всім було так дуже сказано, що не вивозиться, не дається така святиня. Ватикан переживав, щоб щось не сталося з нею. В нас є 25 років виходу з підпілля церкви, ми писали в тих листах, митрополит підписав. І, мабуть, благословення для нас, для України, було виняткове.
Боже, змилуйся над нами і благослови нас. Світлом лиця Твого осяй нас і помилуй нас. Раз і назавжди Бог Отець просвітив, осяяв своє обличчя по відношенню до людини у своєму єдинородному Синові Ісусові Христові. Показав обличчя Отця через людське обличчя воплоченого Бога. Найсильніший образ того, що Бог є завжди з людиною, яка його шукає. Запевнення, що Господь Бог ніколи не відверне свого обличчя від тої людини, яка в нього вірує, це є обличчя нашого Спасителя Ісуса Христа. І ми сьогодні маємо унікальну можливість побачити Боже обличчя. Сьогодні тут, у кафедральному соборі Святого Юра, ми маємо унікальну реліквію, яка є свідком земного життя нашого Спасителя. Вдумаймося лише, Ісус Христос взяв особисто в руки цей обрус. Сам от особисто притулив до свого обличчя. І тому цей обрус називається нерукотворним.
Слава Софійною лиця ваші не постеле словами діяннями Бога. Прийдіте, чада, послухайте мене, скаже Господь. Смерть грішників люта і ті, що ненавидять праведного, згрішать. І